Ідеальний вечір це друзі, затишок та приємна музика. Усі три складові можна знайти на квартирнику. Тим паче, якщо такий квартирник організовує Кузьма, тут слова втома та поганий настрій швидко вийдуть із вашого лексикону. Ну, Можемо сказати, що ми з вами у бригаду знаєте, З роботи прийшла на, на хату і живе, щоб, щоб легше було платити. Фани такі фани спертого повітря, але ж таки що можна і не курити, і не бухати. Не прикою, чого бари нічого не туди. Ладно, давайте стартуємо. Дякую, що ви тут. Ай клас. Бажає сину, не кивиться, попасть на села. На пан пішов, не спитав. Ідея проведення маленьких домашніх концертів останнім часом усе частіше знаходить своїх прихильників, адже артисти вони також люди і часом хочуть відпочити від величезних натовпів і просто пограти у власне задоволення. Частіше собі того не дозволяємо, тому що воно має е, нюанси фінансові негативні на ньому не заробиш. Але вони мають позитивний нюанс, тому що є специфічна аудиторія людей, яка ходить тільки по квартирниках, От вони люблять ту кулуарну атмосферу. Вони собі приходять сюди, вони один до одного в гості не ходять, тому що народ, знаєш, як немає Wi-Fi, то немає, немає спілкування. А тут в них всі приходять ті, що між тобою тільки по, по інтернету спілкуються, так що то свого роду така інтерактивна штучка. Нам, чесно кажучи, до сраків перед ким виступати, тому що кожна аудиторія аудиторія, і кожна аудиторія заслуговує поваги. Навіть якщо б сказали на цвинтарі грати для усопших, то ми б і до того віднеслися дуже сильно. І публіка здається це відчуває, адже віддачу Кузьма має колосальну і щиро зізнається, що й досі сам отримує задоволення від власної музики. Слухаю, особливо в той період, коли готується новий альбом до, до випуску, тоді дуже часто, а потім вибірково ви запишу собі на флешку щось з різних років, то що включає якусь ностальгію в голові. Прошу промовчати Англише, Арише.